Перше, що вражає, коли потрапляєш у Великолепетиський район, це чисті та оброблені поля. Завдяки високій культурі землеробства урожаї тут, незважаючи на примхи погоди, становлять не менше тридцяти центнерів з гектара. Район у п'ятірці кращих зерновиробників Херсонщини. Сільськогосподарський край з площею понад вісімдесят одну тисячу орних гектарів має шість сільських і одну селищну ради. Про свої здобутки на ниві освітянській і позашкільної роботи вирішили розказати великолепетисці учасникам виїзного засідання.
Я вважаю, це одне із самих важких питань для місцевого самоврядування. І е, я неодноразово говорив, та й ви, мабуть, погоджуєтеся з цим, всі, хто займається освітою, наукою, е, ті люди і ті держави мають майбутнє, мають перспективу.
У районі налагоджена тісна співпраця усіх гілок влади, виконавчої і депутатського корпусу, який налічує сто сорок шість депутатів усіх рівнів.
Наша співпраця не построєна на принципі районна державна адміністрація управляє органами місцевого самоврядування. У нас робота налаштована так, що ми постійно спілкуємося, перебуваємо в постійному напрямку вирішення питань. Ми запровадили велику кількість проєктів, які спрямовані на покращення рівня життя в районі, спільних проєктів, крупних проєктів, в яких приймають участь і населення району, в яких приймають участь і органи місцевого самоврядування, і приймають участь районна державна адміністрація.
Наші проблеми вирішуються нами. Під таким гаслом працюють у Великолепетиському районі. Наразі реалізується потужний проєкт будівництва технічного водогону, спільна робота адміністрації району, Великолепетиської селищної ради і місцевих жителів, які вклали в будівництво майже вісімдесят п'ять відсотків власних коштів. Покращення умов проживання в сільських територіях нерозривне з покращенням роботи соціальної інфраструктури. Завданням сьогодення є не тільки збереження будинків культури, шкіл, дитячих садочків, а й забезпечення якісного їх функціонування.
Зараз наше завдання відновити і забезпечити якісним обладнанням, якісним теплом, якісними послугами те населення, яке в нас на сьогодні проживає. Я думаю, що нам це вдається.
У районі діє низка програм, які безпосередньо торкаються долі дошкільнят, школярів і молоді. Під ці програми виділені кошти з місцевих бюджетів. Залучаються додаткові позабюджетні фінансові джерела.
Програма перша – це значить, оздоровлення дітей, дошкільна виховання, програма «Власний дім», програма, значить, обдарованої молоді. От. І крім того, програма «Молодь». Програма «Молодь» вона включає в себе вік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років громадян, які вже закінчили школу і знаходяться вже, значить, за межами шкільної освіти. Більш потужно з цими людьми працюють уже сільські ради і ті служби соціальні, які є в районах, в тому числі в Великій Лепетисі.
Учасники виїзного засідання ознайомилися з роботою районного будинку культури, на ремонт якого з райбюджету було виділено понад триста вісімдесят тисяч гривень. Тут є бібліотеки для дітей та дорослих, якими користуються понад сімсот п'ятдесят читачів, діють різноманітні гуртки. Від дві тисячі п'ятого року зроблено опалення, створено комфортні умови для роботи протягом року. В районі понад сорок вісім відсотків дітей охоплено позашкільною роботою. Великолепетиський центр дитячої та юнацької творчості – царина невгамовної фантазії, талантів і різноманітних здібностей дітей. шістсот двадцять вихованців займаються у сорока трьох гуртках різних напрямків. Своїх гостей діти обдарували не тільки щиросердним музичним вітанням,
Хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам.
а ще й оберегами, виготовленими власноруч. Цікавою була і експозиція «Осінній барвограй». Є у центрі і свій гурток судно та авіамоделювання. Його вихованці неодноразово виборювали першість на обласних змаганнях. Прикладом для досягнення найвищих результатів у спорті зазвичай стає тренер, наставник. Саме такий тренерсько-викладацький склад дитячо-юнацької спортивної школи, майстри спорту, чемпіони світу і С Р С Р. Свої сили випробували у спортивному залі сільські голови.
тридцять два?
Да, це тридцять два.
Не, ну...
Ну, хорошо.
А пожонглировать?
Це рідна Лепетиха мене навчила.
Ветерани теж кое-що можуть.
А на спортивному майданчику зі штучним покриттям проходять усі значні заходи і змагання в районі. Не менш дбають про дозвілля дітей і молоді у Великолепетиській селищній раді. З місцевого бюджету кошти виділяються на розвиток творчих і фізичних здібностей юні.
Радує в останній час те, що бажаючих займатися спортом все стає більше і більше і більше. І ми, як орган місцевого самоврядування, все для цього робимо. Тобто останні два роки ми поновили спортивний інвентар. Якщо є кошти в місцевому бюджеті, направляємо на придбання спортивного інвентарю. Є спонсори, які розуміють нинішню ситуацію. Ну і стараємось все зробити, щоб дійсно таких людей в спортивних залах, чи то В нашому селищному будинку культури було більше.
Дбають про різнобічне виховання учнів у другій Великолепетиській загальноосвітній школі. Квіти до братської могили полеглих воїнів у Великій Вітчизняній війни поклали учасники виїзного засідання. Про здобутки школярів гостям розповіла директор Ганна Карпачова. Позашкільна робота з учнями посідає одне з пріоритетних місць в діяльності навчального закладу.
Ось на цьому кораблику вони мудрують Україну, яка називається «Талановиті дітки». Ось наші талановиті дітки разом з батьками, з учителями підготували такий подаруночок для вас.
Підготовлений вернісаж вражає фантазією. Тут буденні картопля, капуста, інша городина перетворилися завдяки дитячій уяві в чудернацьких зворушливих істот. Не менш талановиті діти і в Малолепетиській загальноосвітній школі. Своїм гостям дівчата подарували підковки, аби удача ніколи тих не покидала.
Підковами прикрашають не тільки оселі, а й магазини, офіси. Підкова складається з дванадцяти елементів, як дванадцять місяців в році, щоб цілий рік вона вас оберігала.
У цій столярній майстерні хлопчаки роблять дива з деревини. двадцять вісім років викладає трудове навчання в школі Володимир Іванович Лавриненко. Каже, така майстерня залишилася в районі одна. Малолепетиська школа побудована у сімдесят четвертому році минулого століття. Колись в ній навчалося сімсот дітей, зараз сто двадцять три учні. Відтік людей з сільської місцевості позначився на наповнюваності навчального закладу. Ситуація типова для всієї України. Саме через відсутність або малу кількість учнів в багатьох українських селах школи просто закривають. У Великолепетиському районі пішли на збереження шкіл за рахунок створення навчально-виховних комплексів.
Не секрет, зменшується постійно контингент, дитячий контингент в наших населених пунктах. І все ж таки, щоб зберегти навчальні заклади в цих невеликих селах, громада разом з депутатським корпусом сільських, при сільських радах, також районна рада, районна державна адміністрація максимум прикладає зусиль, щоб зберегти ці навчальні заклади. І один як з виходів збереження навчального закладу у невеликих селах – це є об'єднання школи і дошкільного закладу, створення навчально-виховного комплексу. Так, в цьому році в нашому районі створено три навчально-виховних комплекси – це Константинівський, Катеринівський, Демидівський навчально-виховний комплекс. Тобто за рішенням громади, за рішенням місцевих сесій депутатів, за рішенням районної ради створені ці комплекси. Звичайно, це дає змогу Е, Раціонально використовувати бюджетні кошти, а також у ті напівпусті приміщення, які були в школах, вони віддані дошкіллю. І тепер лунає гомін наших дітей.
Затишний і охайний дитячий садок «Барвінок». Про нього дбає Малолепетиська сільська рада. Тут виховується вісімдесят одна дитинка, працює п'ять педагогів-вихователів. В обласному конкурсі цей ясла-садок посів перше місце. На прохання колективу дитячого закладу завжди відгукується сільський голова Максим Колокот, до речі, наймолодший сільський голова на Херсонщині. Незважаючи на свій вік, йому доводиться вирішувати будь-які питання.
По разным питанням. Кому огород надо померить, кому там справку выписать, кому просто добрым словом, кому за вибори розказати. Всі, всі питання йдуть до сільського голови. Це тут сільський голова і суддя, і, і добрий друг, і порадник.
А у Князе-Григорівці усі гуртом відкрили дитячий майданчик. Для малюків і батьків подія довгоочікувана, тому, не гаючи часу, дітлахи освоїли гірки, гойдалки і смакували гостинцями морозивом. У Князе-Григорівці учасники нараду побували у дитячому садку і будинку культури, де силами творчих колективів для них підготовлений невеликий концерт. Сільський голова Віктор Бойко, сам людина творча, переконаний, що тільки поєднання виховної роботи від дитячого закладу до школи і залучення дітей у творчі та спортивні гуртки може ефективно спрацювати у виховному процесі молоді.
Ви звернули увагу, що завідувача сказала, дитячий садок художньо-естетичного спрямування. Дітки талановиті, саме в цьому віці. І ми не просто їх передаємо школі і забули. У нас в дитячому садку працюють люди, які працюють і в школі. І ведуть цих діточок у школі. За школу я спокійний. Із десяти золотих медалей в цьому році, так, в нашому районі, п'ять золотих медалей наші, Князя Григорівські. За школу я спокійний. А що мене найбільше турбує? Позашкілля. Що дитина робить поза школою?
двадцять один творчий гурток працює у місцевому будинку культури. Діти виїжджають на різноманітні конкурси та змагання. Проводяться численні заходи в селі. Усі кошти сільські депутати спрямовують саме на позашкільну роботу, адже інвестиції в дітей – це інвестиції в майбутнє. Приклад роботи депутатів усіх рівнів Великолепетиського району у забезпеченні шкільних та позашкільних закладів освіти підтвердив, роль і вплив органів місцевого самоврядування у цьому питанні значні.
Ми повинні, на мій погляд, зробити три речі. Я сьогодні запитував у них. Це перше, в дитячих садочках дати дітям, щоб вони себе відчували комфортно і були вже підготовленими до школи. Не робили там ніяких кроків ті, що роблять в школі, але були підготовленими до школи. Друге, ми повинні дати якісні знання На тій базі даже, з тими викладачами, але другі вимоги поставити в школі. І третє, ми повинні змінити абсолютно вищу школу. В цьому я переконаний, тому що якщо цього не зробити, то е, ніколи держава України не займе те місце в світі, на яке вона претендує. Ми сказали, що там ми війдемо в першу там двадцятку. Хотілося б, щоб було двадцятка, щоб була десятка, і була п'ятерка. І держава Україна, вона знаходиться в центрі Європи. І от ці перші кроки, вони е, і дають нам такі, е, на мій погляд, можливості. Якщо буде ефективне місцеве самоврядування, буде сильна держава. Я в це вірю і все для того роблю, щоб місцеве самоврядування запрацювало.
Під час підсумкової наради члени виїзного засідання обмінялися враженнями і прийняли резолюції. Приємною родзинкою того дня стало відвідання князя Григорівського храму Різдва Пресвятої Богородиці. На добрі справи зі щирим серцем благословив, завітавши гостей, настоятель храму отець Миколай.